Привіт, друзі! Сьогодні у мене є для вас нове відео для тих, хто любить подорожувати Єгиптом, а не тільки проводити час в єгипетських резортах і біля басейну. Ось тому сьогодні я вам розкажу про велику аферу, яку зробили і підготували єгиптяни для туристів. Так от, мова йде сьогодні, піде про великий єгипетський музей древньої цивілізації і археологічний музей. Він, ви знаєте, з пафосом великим був відкритий президентом Єгипту. Там було дуже гарне світове шоу. Я трошечки вставлю в своє відео шматочки, ви зможете побачити, хто не бачив, а також, я думаю, багато є в Ютубі відео про це дійство, дуже було видовищно. Це костюмований, прям театральний такий спектакль, кому цікаво, подивіться обов'язково. Так от, туди було шествіє і перевезли мумії. Всі значимі мумії, єгипетські відомі, мумію Рамзеса і багато інших. Їх везли з почестями, як мають віддавати почесті фараонам, королям. Тому це дуже було гарне шоу, віддали всі почесті, тому що, знаєте, як турбувати мертвих, це дуже, ну, небезпечна справа, я б сказала. Ось це було дуже видовищне шоу, парад. Це називали парад мумій. Це було 18 фараонів і 4 цариці. Ось сама відома була Хатшепсут. Це жінка-фараон, яка проголосила себе першою жінкою фараоном і отримала повну владу. Ось перевозили мумії в таких спеціальних саркофагах, човнах, в яких тоді ще ховали фараонів в ті часи. І ці саркофаги наповнили азотом, щоб вони зберігалися, тому що ви розумієте, скільки тисячоліть вже ці мумії існують. Ось, і також оновили навіть дороги, по яким везли ці човни. Ось, і тому ці музеї знаходяться декілька кілометрів один від одного, тому процесія була дуже і довгою, і такою масштабною. Ось, і ось вони обіцяли 18 квітня ще позаминулого року Відчинити цей музей для відвідування. І ось я покажу вам, що там досі. Ось я покажу вам в своєму відео, що побачила я, коли відвідала цей музей. І, до речі, в мене там сталася така цікава історія. Ми пробували купити квитки. Квитки можна купити тільки онлайн. Ось, тому в музеї ви їх не купите. Ось, тільки онлайн. Там біля входу є, якщо ви вже приїхали туди, цей код, сканом ви переходите на сайт і там купуєте, обираєте собі студентські. Там для єгиптян інша ціна, звичайно, як і всі музеї, це їхнє надбання. Ось, а для туристів це геть інша ціна. І ось навіть там не могли пара геїв купити квитки, і я сказала їм: добре, ви дасте мені кеш, а я вам куплю квитки. І я просто бігла з того музею, тому що мені було дуже, дуже стидно перед цими геями, тому що, ну, дивитися там просто нема що на даний момент. Тому до must have це старий Каїрський музей, звичайно. Новий Каїрський музей знаходиться біля самих пірамід на плато Гіза, але об'їжджати, звичайно, вам прийдеться на таксі набагато далі. Ось тому приготуйтеся, що місцеві таксісти запросять значну суму, тому, як і всюди, спробуйте торгуватися. Ось ще просто він не дуже заповнений, цей музей. А не дуже, це я все вам покажу, коли ми зайдемо всередину. Там всього 3 статуї, і навіть те, що вони привезли, мумії стоять просто на таких сходинках, вони навіть не дають їх знімати. Коли я повертала камеру, він кричав: «No camera, no camera». Тобто ви навіть не можете зняти ці мумії, о, господі, пробачте, мумії, ці статуї і ці всі артефакти, ви не зможете їх зняти.
Десятиметрова статуя Рамзеса II з рожевого граніту була знайдена в Мемфісі. І її перевезли в Гізу з вокзальної площаді Каїра.
Ось тут така кімната, ви можете купити собі сувеніри. Бачите, з Тутанхамона ось його кріслечко, трон, міні-копія. І скарби, які в нього достали з цього. Він Ахнатон мій, гарний. І ось ця гарнюня.
Наш телефон. Деньги.
Це Egyptian money. Коротше, музей, оце дуже важлива інформація. Ой, кошмар, так? Значить, дивіться, коротше, обманщики 1000 фунт заплатили тільки за те, щоб поїсти в кафе.
Кошмар, это обман. Кафе, блядь, зачем фунт? За двух, три, четыре, пять штук.
Значить, дивіться, ви заплатите в Єгипті, в Каїрському музеї 1000 фунтів, і ви побачите, ось, дивіться, ці дві статуї і оцього Рамзеса, який лежав.
Ну, вот эти раз, два. И Рамзес
Далі тільки магазини і кафе. Все, кінець.
Зачем тогда обманули, блядь?
Оце такі заплатили за те, щоб просто побачити, яким буде майбутній музей.
М? Это кафе, блин, это же кафе, блядь.
Так, він дуже гарний, все, яка стеля, все, але 1000 фунтів просто развод. Так що зараз виходимо, щоб не втрачати час, і їдемо в старий музей, там, де дійсно найкращі скарби.
Так меня
Так, дивіться, і ось ця статуетка, оце все, що ви побачите в Гранд-музей. Ну, якщо ви хочете побувати в цьому, дивіться, яка гарна красота, там такі дерева, гарні пальми, машинка, яка розвозить, диви, який він здоровий. Навіть воно машинка буде возити по парку, розвозити людей. Ну що, ти розчарований?
Добре, добре, все добре. Вот там Рамзеса 500.
Все добре?
Вот
We have experience.
that's good experience, because we know.
Good experience.
This большой обман. Обманули люди. Сказали, на Эмиль считает.
Так, ми ось, бачите, так що все, що ви побачите, це ось велике розчарування. Самі кафе, але за древнощами ідіть у старий музей. Так, ось бачите, тут який він гарний. Ну, звичайно, дуже-дуже гарний, сучасний. І дивіться, яка ось така краса. Тече ця водичка така. Ну, я не знаю, дуже заспокоює, як релакс. Дуже гарно. Так, а ти платила 1000 фунтів? Що ти ще й воду тут п'єш? Ти платила 1000 фунтів, га? Чи тобі безкоштовно?
Що, всім.